Останнім часом все купую через O L X, і коли буває таке, що дійсно там людина просить щось дуже наперед скинуть, або чи людина дуже тебе, як це, типа, квапить, квапить, каже: бігом, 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 бігом. Якщо щось треба зробити бігом, це дев'яносто дев'ять відсотків що це шахрай. А так, щоб прям комусь так просто через інтернет скидати гроші, нетушки, нет, нет.
Телефонують дуже часто.
А як це відбувається? Що вони телефонують і що саме вони кажуть?
Ой, ну там придумують всякі історії. Це дуже часто, особливо вечором або після одинадцяти. Таке бувало.
Якщо такі були, то виключали телефон, з ними не спілкувалися.
А ви?
Зустрічалася.
А чи можете розказати?
Історії O L X дуже багато. На продажу, да, стикалася, виставила дитячий комбінезон, позвонили, е, сказали, вечором буде мені оплата. Ввечері дзвінок, що це, чи я знаю, що з першого січня відмінили платежі від юридичних лиц до звичайних осіб. Ну, я звідки це знаю? Ну, і вони почали: карточку, назвіть номер карточки. Я просто сказала, я зараз перезвоню в свій банк, уточню інформацію. Мене послали.
Як саме вони себе представляють?
Вони представляють там якась компанія, там, отако, в такому плані.
Ну, телефонували, гроші просили, як зазвичай зараз, що допоможіть, там потрапила в ситуацію, як е, типу родичами представляється, що терміново потрібна допомога.
Ну, позвонили, сказали, що з вашого рахунку там питалися зняти гроші, там скажіть нам дані там свої. Ну, звичайно, якби я ж.
Ну, так, телефонували, зіштовхувався.
А як це відбувалося?
Де як відбувалося? Просто на, на мобільний телефон дзвонять з незнайомих номерів з різними індексами інших міст.
Ні, ну вони якщо телефонують, я зразу удаляю і все. Я на ці не ведусь на це все.
Стикався.
А як це відбувалося? Чи можете розказати?
Телефонують і просять, наприклад, на благодійні речі звертатися до них, якби просимо скинути там гроші, наприклад, і тому подібне.
Так, я стикалася, мої родичі стикалися, це насправді проблема, особливо коли шахраї телефонують до бабусі, і вона вірить. Все, треба віддати гроші, треба віддати все, що я маю.
А що ви робите, щоб убезпечити себе від шахраїв?
Ну а яким чином убезпечиш? Просто знаєш, кидаєш, ложиш трубку, не спілкуєшся з ними. Це все чудово розумієш. А як себе убезпечиш? Да, і точно не давай да, номер карточки, ні в якому разі ніяких даних особистих.
І набрати треба в Приватбанк, типу, моя карта реально заблокована чи ні? Тобто переконатись перед тим, як робити якісь дії.
Я не знаю, ну треба якби, по-перше, ну, Слідкувати за інформацією, перевіряти джерела інформації. Друге, проходити різні, до речі, тренінги в Дії, колись була цифрограм, така цікава штука, де можна було пройти і ознайомитися, як взагалі себе поводити в соціальних мережах, як аналізувати інформацію. Тому я думаю, що для пересічного громадянина і, і взагалі як без, безкоштовна ініціатива, це було досить доволі правильно.